Чохол, який охолоджує телефон. На тижні моди в Нью-Йорку відбулась жива демонстрація сукні з текстильних дисплеїв. Сьогодні у випуску поговоримо про інноваційне охолодження. Чи зміниться продуктивність смартфона з новим чохлом від Huawei? Техномода сукні-дисплеї від Adobe та Christian Cowan. Якою буде шістнадцята лінійка iPhone? Окуляри Frame A I – шлях до майбутнього за триста п'ятдесят доларів. Зубна щітка Хакер. Як розумні пристрої стали знаряддям кібератак. Перше у нас на каналі. Підписуйтесь, так ви будете в курсі останніх технологічних новин. І не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage. З вами я, Оленка, ми починаємо. Як часто ваш смартфон перенагрівається? І що ви робите, щоб знизити перенавантаження? Huawei пропонує свій варіант – чохол, який охолоджує телефон. Цей чохол має технологію рідинного охолодження, вбудований мікронасос і канали з рідиною ефективно розподіляють тепло по поверхні. Тест AnTuTu продемонстрував, що телефон Huawei Mate шістдесят з таким чохлом нагрівається на шість і шість градусів менше, що ефективніше приблизно на двадцять відсотків, ніж користування таким же смартфоном, але без охолоджуючого аксесуару. Для тих, хто переживає, що тепер потрібно буде заряджати ще й чохол, одразу скажемо, що він має бездротову зарядку. Живиться від телефону і запускає охолодження автоматично. На жаль, даних про те, наскільки він розряджає сам смартфон, немає. Як думаєте, чи буде популярним такий аксесуар до смартфонів? Я гадаю, що геймери мають оцінити. Чи дивляться нас дівчата? Пишіть в коментарях, проводимо перепис населення нашого каналу в YouTube. І ось ця новина буде особливо цікава для вас. На тижні моди в Нью-Йорку відбулась жива демонстрація сукні з текстильних дисплеїв. Така сукня була створена в колаборації Adobe та Christian Cowan та має широкий функціонал, здатна змінювати забарвлення та принт. Для створення такої сукні було використано вже відому технологію від Adobe – використання гнучких текстильних дисплеїв, що дозволяють виводити на одяг різні візерунки, кольори чи зображення. На цей раз технологія більш модернізована з використанням три де-технологій та генеративного дизайну, перетворюючи сукню на справжній витвір технологічного мистецтва. Виглядає вражаюче. Дівчата, як думаєте, така сукня здатна вирішити наше одвічне питання, що ж одягнути? Пишіть в коментарях. Завжди цікаво дізнатися, як там справи у Apple. Дещо нам вже відомо, хоча це поки що на рівні пліток, але все рівно цікаво. Інсайдер, що ховається під ніком MadeInBU, дав декілька фактів, які говорять про новий iPhone шістнадцять. Начебто Apple готує одразу п'ять моделей. Базовий iPhone шістнадцять отримає шести і трьохдюймовий екран з частотою оновлення сто двадцять герц і матиме дві камери. Більш просунутий шістнадцятий Pro відрізнятиметься від базової моделі лише трьома камерами та використанням якісніших матеріалів корпусу. iPhone шістнадцять Pro Max отримає великий екран шість і дев'ять дюймів і акумулятор збільшеної ємності.
Базовий iPhone шістнадцять Plus не буде, замість нього з'являться дві нові моделі шістнадцять S E та шістнадцять Plus S E. Вони матимуть меншу ціну по одній камері та екран з частотою оновлення шістдесят герц. Обидві моделі будуть з Dynamic Island. Ймовірно, що відмова від версії Plus зумовлена низьким продажем попередніх моделей iPhone. Але чому ж хочуть додати нові? Я лише можу уявити, який переполох буде після презентації, якщо ці факти виявляться правдивими. Ми вже не раз на всіх наших майданчиках розповідали про Vision Pro. До речі, не забувайте, що у нас є інші соціальні мережі, такі як Telegram, Instagram, Facebook, посилання на які ви зможете знайти в описі під цим відео. Там також багато цікавої інформації. Тож, власне, про що я? Vision Pro – це справжня революція, яка дає поштовх до нових технологій. Наприклад, окуляри Frame A I від стартапу Brilliant Labs. Такі окуляри коштують всього триста п'ятдесят доларів, що значно дешевше повнорозмірних ей ай гарнітур. Вони працюють на платформі з відкритим вихідним кодом і можуть підключатися до нейромереж OpenAI та Perplexity через спеціальний застосунок. За допомогою вбудованої камери та мікрофона гаджет може розпізнавати предмети та приймати голосові запити, а відповіді виводять прямо на проекційний дисплей. І якщо вам здається, що модель схожа на культові Lunar Classic Round пі пі, які носив Стів Джобс, то, можливо, це не дарма. C E O Brilliant Labs Бобак Тавангаро раніше працював у Apple. Що найцікавіше, то в ці окуляри можна поставити лінзи з діоптріями. Мені здається, що така технологія стане ну дуже популярною, особливо дуже зручна вона для людей з вадами зору. Ця новина дійсно веселить, і тому я залишила її на кінець. Усі знають про хакерів та різноманітні атаки, і ми готові до цього, коли мова йде про комп'ютери та телефони. А що ж з іншими гаджетами? Так, вони можуть стати мішенню. І на цей раз мова йде про розумні зубні щітки. Сайт швейцарської компанії нещодавно впав на чотири години через масове нашестя розумних зубних щіток. Повідомляється, що пристрої працювали на Java та у фоновому режимі підключалися до мережі для оновлення програмного забезпечення та обробки статичних даних. Зловмисники примудрилися об'єднати їх у ботнет і провести успішну DDoS-атаку, збитки від якої становили понад мільйон доларів. Причому атака вийшла справді масовою. За інформацією джерела, в ній було залучено майже три мільйони зубних щіток, що вже тягне на повноцінну армію. Примітно, що самі власники можуть навіть не здогадуватись про кримінальні нахили своїх гаджетів. От такі справи в світі хакерів, можна зламати будь-який гаджет. Тому доречно буде нагадати вам про безпеку в інтернеті, бо часи дуже непрості. Сподобались новини? Тисніть лайк та підписуйтесь на наш канал. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!